Вітаю всіх любителів тундри! Як ви вже напевно знаєте, нам нарешті дали знову ящики за срібло. Я хотів підготуватися до цього е, відосу, до цього моменту, нафармивши хоча б десять мільйонів, але от трохи не встиг, у мене є зараз шість мільйонів, і на, власне, всі ці шість мільйонів зараз відкриємо а, стільки ящиків, скільки зможемо. Ну і, власне, подивимось, що ж нам випаде за таку скромну суму. Це не, не сто мільйонів, як деякі відкривають, да? Але, ну, подивимося хоча б на шість лямів, може дійсно нам пощастить і випаде щось цікаве. Поїхали. Давайте будемо відкривати по десятку, по шістсот тисяч будемо витрачати. Відос буде, я думаю, короткий, бо знову ж таки грошей у мене не дуже багато віртуальних. Ха, та й реальних теж. Так, срібло, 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 срібло. Ми навіть не відбили те, що ми затратили. Накази, парі, дублери, дублери, дублери. Ну, нічого такого толкового. На ще там два ящика майже ми нафармили срібла. Ну і дублери, дублери, так, дублери це дуже корисно для мене особисто, бо я їх так окремо не купляю за голду, тому непогано, хоча б дублери. Окей, дякую і на тому. Хоча хотілося б, звісно, дещо інше. Ну, давайте ще десять. Дивимось, що в нас там далі випаде. Срібло, знову срібло, накази, парі. Так, так. Це в нас будуть бустери, я так розумію. Ну, бустери теж непогано для прокачки. Окей. Наступні десять. Ну, знову ж таки, це все ширпотреб, насправді. Це все не зовсім те, що хотілося б мати. О, лямчик випав. Ну, непогано. Я, по суті, відбив те, що потратив. Дублери знову і підсилювачі. Окей, окей, давай ще. І знову ніякої техніки, наскільки я розумію, знову срібло випадає в невеликих кількостях. Знову ж таки відбив там два ящика додаткових. І підсилювач. Накази це все я буду переробляти. Ну, в принципі, з іншого боку, можна буде всі ці накази і парі, окрім сліпого полювання, переробити і отримати ще якісь додаткові бустери. То, власне, чому б і ні. Ну, давайте наступні десять. Ну, дай техніку хоч якусь цікаву. Опа. Так, сто тисяч і ще мільйон. Слухайте, ми знову повернулись на п'ять і сім мільйона. <laughs> Ну, якщо в таких темпах піде, то <laughs> відкрию я ящиків більше, ніж розраховував. Так, окей, знову дублер, підсилювач, срібло і більше нічого, власне, цікавого. Давайте наступні. Наступні десять ящиків.
Ну, взагалі, звісно ж, якщо у вас небагато срібла, то не треба цим займатися. Я це роблю виключно для контенту, я не робив би це на всі бабки, якби не записував відео, то і вам не раджу, бо ці всі лутбокси за срібло — це все квінтесенція лудоманії, насправді, і нічим гарним захоплювання такими речами не закінчиться, тому не дуже цим сильно е, захоплюйтесь. Так, п'ять і два, п'ять і три майже мільйона в мене лишилося, знову підсилювачів ціла купа. Ну, підсилювачі це добре, бо я багато качаю техніки, хоча б так. Наступні десять, давай. Ну, технік, опа. Не знаю, що це, але вже цікаво. Срібло, само собою, парі, дублери, підсилювачі. І декоратор. Ех, легкий кулемет. Давай далі десять. Знову срібло. Таке чисто півтора ящика відбив. Парі, дублери і підсилювачі. Ой, господи, щось мені здається, що техніки мені ніякої не випаде, навіть низькорангової, а так хочеться. Ну, давай ще десять. Знову, я так розумію, ніякої техніки, тільки срібло, накази, парі, підсилювачі. Підсилювач. Ну, слухайте, тридцять відсотків досвіду додаткового на п'ять місій – це непогано. Це мені льотку качати до Рафаля якраз хе, знадобиться. Наступні десять, лишилося вже три мільйона. Не так і багато. Опа, знову щось цікаве повинно бути. Сподіваюсь, це не декоратор. Так, парі, срібло, підсилювачі. Наклейка. Ой, йо-майо, ладно, наклейка так наклейка. Один декоратор і одна наклейка. Нічого толкового поки не випало. А вже лишилося два і шість мільйона. Так, срібло, срібло, срібло. Ну, таке, два ящика відбив. Підсилювач, дублери. Ну, за дублери, напевно, саме цінне, що тут випадає, це бустери та дублери. Я думаю, на техніку можна не розраховувати. Стоп, а це що? п'ятсот тисяч. Ну, теж непогано, ладно. І сто тисяч ще на десять ящиків буде. Знову дублери та підсилювачі. Окей, їдемо далі. Наступні десять.
Знов срібло по двадцять п'ять тисяч. Накази, парі, дублер і підсилювач. Ой-ой-ой-ой. Так, це в мене лишилося на три відкриття, я так розумію, да? На тридцять ящиків. Ладно, давай, давай. Мої шанси на отримання якоїсь техніки все менше і менше і менше. Наказ месник, парі і підсилювачі. Окей, давай далі. Знову ніякої техніки, звісно, навіть декораторів. Ви уявляєте, за е, там разом із тим сріблом, яке випадало, там скільки десь мільйонів вісім, напевно, да? От за таку суму тільки два декоратора випало. Два декоратора, та й ті такі доволі нецікаві, я б сказав. А так в основному сипить а, підсилювачі та дублери із корисного. Ладно, давай далі. Я так розумію, це останнє відкриття. А, ні, ще на одне буде. Так, знову срібло, парі. Причому цих парі дуже багато, які я, звісно, буду переробляти. І дублери. Ну що ж, останнє відкриття у нас лишилося, якраз вистачає нам на останні десять ящиків. На жаль, більше немає ніфіга. Давай, давай останнє. У мене лишилося сім тисяч срібла. <laughs> сім тисяч всього-навсього і ніфіга не випало, звісно ж. Срібло, парі, дублери і підсилювач. сто сімнадцять тисяч. Тобто не вистачає навіть на два ящика. На один ящик вистачає. Давай. Один ящик. <laughs> Оце останній шанс, ну, скоріше за все, нічого не випаде. Дублер. М-да. От, власне, і все. Лишилось п'ятдесят сім тисяч. Можна було б зіграти один бій та добити ще один ящик, але сенсу в цьому немає абсолютно ніякого. В сумі скільки я витратив? Скільки в сумі я витратив? Ну, десь мільйонів дев'ять, напевно, да? Чи вісім, чи дев'ять, щось близько того. І із цінного випало тільки, тільки, власне, ось оце. Тільки дублери тридцять сім штук. Випали парі, випало багато бустерів, які діятимуть лише три дні. І за ці три дні треба їх якось встигнути використати. Ну, в принципі, я все одно кожного дня качаю техніку, тому і доволі довго. Тому, я думаю, якраз вони у мене за три дні усі і підуть. Плюс я оці всі парі буду переробляти потім та накази. Ну і два декоратора, цінності, які практично ніякої не представляють.
Ну що ж, подякуємо Равлику за такі чудові шанси на отримання е, техніки. Шанси прям чудові. Коротше, як ви розумієте, не треба займатися всякою фігнею. А якщо у вас не сотні мільйонів срібла чи десятки мільйонів, які вам нікуди дівати, у вас все прокачано, у вас кругом сидять експерти і так далі і тому подібне, і вам нікуди їх дівати, от тоді, да, тоді можна злити, а, маючи якийсь мізерний, мікроскопічний шанс на те, щоб отримати якусь техніку. Звісно, я думаю, будуть історії, коли людина відкрила один ящик і їй якраз от випало якийсь щось цікаве, якийсь танк, чи якийсь літак, чи ще щось. сто відсотків і такі випадки будуть, але це дуже-дуже велика рідкість, я думаю, буде. В основному будете, якщо щось і отримувати, то там за десятки-десятки мільйонів срібла витрачених. Я от витратив, хай трохи менше десяти мільйонів, але все-таки, все-таки це немало, я вважаю. І скільки я ящиків, ну дофіга я ящиків відкрив. Тому не можу я сказати, що в цьому всьому є хоч якийсь сенс, якщо у вас є необхідність витрачати срібло на покупку нової техніки та екіпажі. Ну що ж, на цьому у мене, власне, все. Таке от коротеньке доволі відео вийшло, яке черговий раз просто довело, що займатися цим просто немає ніякого сенсу, це тупо скам на ваше срібло, яке у вас, якого у вас багато накопичилось, і равлик таким чином намагається а, його з вас викачати, щоб у вас була мотивація піти пофармити більше, пограти більше і так далі і тому подібне. Такі от справи. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було хоч трохи цікаво, бо це не звичний для мого каналу формат. Ну і почуємось у наступних відео. Бувайте!